Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути би сьогодні, 20 листопада 2024 року. Карти самі поспішають, щось хочуть розповісти. Сьогодні буде 20 число, кармічний аркан суд правити, тож, мабуть, і якісь доленосні події спішать вам відкритися, щоб ви обрали свій правильний напрямок. Тож, розклад, як завжди, на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Дев'ятка кубків перевернута. По першому варіанту, щось, можливо, у вашій родині не гаразд, щось у вас там не складається, можливо, хтось хворіє, і це можуть бути такі або хвороби, пов'язані із там захворюванням внутрішніх органів, там шлунок або ще що, або такі простудні захворювання. Тож, можливо, доведеться вам приділяти увагу не собі, а комусь із ближніх, а можливо, і вам самим. А ще на сьогодні вам дуже важливо не приймати ніякі рішення, тому що наразі ви не будете бачити істинної картини того, що відбувається навколо вас. Просто вам потрібно на цей день намагатися утримати свої емоції під контролем, щоб у вас не було тих вихлюпів, які потім вас будуть знесилювати. Тож бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Вежа перевернута. Другий варіант ні. А ні через те, що ви за щось сильно зачепилися серйозно, щось у вас там не відпускає. Це може бути і прив'язаність до фінансів, можливо, вам бракує коштів, і ви весь час про це тільки й думаєте, а тому, ну, вас і Всесвіт не пускає у розвиток і не дає вам прибутки або тих фінансів, які вам потрібні, через те, що ви занадто заматеріалізовані. Також, можливо, це в когось інші якісь прив'язки, вони бувають різні, можуть бути як і сексуального характеру, алкогольні залежності або ще щось таке. То наразі вам ні. Вам потрібно відмовитися, зруйнувати оті прив'язаності свої, і в такому випадку ви зможете тільки щось робити. А поки що вам на сьогодні ні. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант.
Маг перевернутий. Ні. Можливо, на сьогодні у вас доведеться вести якісь або переговори, або домовлятися з кимось. І це буде складно робити через те, що хтось захоче вами маніпулювати у вигідної для себе позиції. Або ви захочете маніпулювати кимось для того, щоб досягти саме свого. Якщо ви планували на цей день якісь поїздки, вони можуть не здійснитися, переговори також можуть не дати своїх результатів. Але не варто розчаровуватися, тому що енергії швидкоплинні всі, і сьогодні вам така відповідь, а на завтра може бути зовсім інша. Тож вам дається час, щоб ви усвідомили, чого ви насправді хочете, переоцінили свої цінності і визначили, що ви особистість, яка повинна щось бажати конкретно, можливо, для себе, можливо, там в більшому ступені для себе. І от коли ви усвідомлювати будете це, то тоді вам і будуть енергії благоприятні. Тож, бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.